Друзі, сьогодні покажу вам декілька своїх найулюбленіших рецептів домашніх снеків. Ми приготуємо джерки та кабаносі, а також покажу, як зробити до них сирну приправу.
Почнемо з приготування джерків, а точніше м'ясних чипсів. Для цього нам знадобиться 800 г курячого філе. Я трохи підморозила його в морозильці, просто поклала туди на 1,5 години. Тепер його легше нарізати тонкими шматочками, а саме це нам і потрібно зробити, бо шматочки мають бути максимально тоненькими. Ось такої товщини приблизно всі шматочки в мене вийшли. Тепер я буду перемішувати їх у мисці. Додаю до них інші інгредієнти. Я буду використовувати нітритну сіль, вона запобігає розвитку небезпечних бактерій, з нею продукт зберігається довше. Але якщо ви готуєте невелику порцію і вона буде з'їдена протягом наступних днів, можна додати і звичайно. Але якщо будете готувати багато і зберігати плануєте довше, ніж кілька тижнів і не у холодильнику, то, звісно, обов'язково потрібно використовувати нітритну сіль. Далі я додаю 4 столові ложки соєвого соусу і спеції. У мене це копчена паприка, сушений чесник. Ви можете використовувати будь-які інші на свій смак. А ще я додаю 1 столову ложку сирної приправи, яку я приготувала власноруч. Тепер дуже добре перемішуємо масу, щоб кожен шматочок у нас просочився спеціями. Накриваємо плівкою, ставимо у холодильник мінімум на 12 годин. Тепер займемося підготуванням маси для кабаносі. Нарізаємо куряче філе на шматочки середнього розміру, так як будемо перебивати їх у фарш у комбайні. Краще використовувати саме комбайн, так як нам потрібно, щоб фарш був максимально в'язким та однорідним. Якщо будете використовувати м'ясорубку, краще пропустити декілька разів і потім ще відбити фарш вручну. Перемішуємо та дістаємо плівку, якщо вона попадається, вона нам не потрібна. Тепер додаємо спеції. У мене це 10 грамів нітритної солі, 1 чайна ложка сушеного чеснику і чайна ложка копченої паприки, також 1 столова ложка сирної приправи. Це так само, як і з джерками. Фарш дуже ретельно перемішуємо, можна навіть трохи відбити його. Знову накриваємо плівкою і ставимо у холодильник мінімум на 12 годин. Цей час вже пройшов, наші джерки дуже добре просочилися маринадом, аромат просто неймовірний і можна починати їх сушити. А для приготування снеків я буду використовувати свою нову сушарку. Це доволі потужна модель, вона має 7 металевих лотків і можна завантажити одразу багато продуктів. Повітря в ній циркулює рівномірно, тому не потрібно буде переставляти їх місцями, як у звичайних сушарках. Це дуже зручно.
Я просто у захваті від моєї нової сушарки. Цього літа в мене на неї великі плани. Буду робити і ягідну фруктову пастилу, і в'ялені томати, і трав'яні чаї, І я просто закохалася в неї, тому якщо ви підбираєте для себе дегідратор, замовити такий ви можете в інтернет-магазині «Кібернетики». У них просто величезний вибір техніки, також у Києві в ТРЦ «Лавіна Мол» є фізичний магазин. Ну і для всіх моїх глядачів знижка мінус 10% на дрібну побутову техніку за промокодом PINS. Промокод діє до кінця червня, тому не відкладайте на потім. Посилання на інтернет-магазин «Кібернетики» та на сушилку, як у мене, залишаю для вас у описі під відео.
Ну а далі потрібно розкласти шматочки м'яса по лоточкам. При цьому викладайте їх так, щоб вони лежали в один шар і один шматочок не накривав інший. В мене вийшло 3 лотки. Тепер приготуємо кабаносі. Фарш викладаємо у кондитерський мішок. Викладайте невелику кількість фаршу, краще візьміть одразу 2 мішка, тобто ставте один в інший. Відрізаємо кінчик і викладаємо ось такі ковбаски. У мене вийшло 2,5 таких лотка. Ну а тепер ставимо їх у сушарку і вмикаємо температуру 65 градусів спочатку на 7 годин. Тим часом давайте покажу, як я готувала сирну приправу. Я взяла звичайний не надто м'який сир і натерла його на великій терці. Далі я виклала його на лоток, використовувала ось таку спеціальну сітку, яка йшла у комплекті. Це дуже зручно. Сушила я сир протягом 10 годин при температурі 70 градусів. Зручно, що в сушарці є таймер, я просто залишила її на ніч, а зранку вже все було готово. Потім сир потрібно подрібнити у дрібну крихту. Одразу скажу, що для цього краще використовувати потужний блендер або кавомолку, бо в мене вийшло спочатку крупна крихта, і я скористалася іншим блендером, і результат мені вже більше сподобався. Не знаю точно, як довго можна зберігати таку приправу, але я зберігаю її в холодильнику і не думаю, що вона затримається в мене більше, ніж на тиждень. Використовую її не тільки для снеків, а й просто додаю у різні страви. Дуже смачно виходить. Кабаносі сушилися в мене 7 годин, після чого можна їх діставати з сушарки. А от джерки сушились трохи довше, на їх приготування пішло ще 2 години. Загалом тривалість приготування, звісно ж, залежить від потужності сушарки, від товщини м'ясних шматочків та інших чинників, тому обов'язково орієнтуйтеся на стан продукту. І, до речі, зверніть увагу, як легко вони відходять від лоточка. Раніше, коли я готувала це в сушарці з пластиковими піддонами, була проблема в тому, що вони дуже сильно прилипали. Снеки вже готові, і я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду чекати на ваші вподобайки і коментарі під відео. З вами була Оля, побачимося у наступних роликах.